Дівчата, всім привіт! Показую сніданочок і заодно покажу вам чашки, які вчора в Сінсеї купила. Бачите, модний колір Butter Yellow. Дуже мені вони сподобались. Вирішила поміняшка 79. Там різні кольори. Я виставлю шортс, або вже виставила, або виставлю, які є кольори таких чашечок. Бачите, вони як такі. Видно чи не видно? Оце фігурна поверхня. А ще вчора готувала собі ввечері пиріг на сніданок з кисломолочним сиром, мій улюблений. Трошки запікся він зверху, але на смак це не впливає. Приїхала, дівчата, мохіто випити на природі. Хочу вам показати кабачки. Вже у свекра такі. Дивіться, вже бачу кабачок. Клас. Скоро вже будуть. Взагалі кабачки, наскільки я пам'ятаю, ростуть дуже швидко. Ой, ось красунчик. Вже скоро буде. Скоро можна буде зривати кабачата. Малинка вже теж скоро буде, вже навіть бачила десь тут, де вона. А ось одна. На сонці червоніє. Приїдемо їсти. Так, щоб тільки собі клеща не спіймати на ногу. Ось вишенька. Ще я її спробую, яка вона буде. Зараз вам скажу, яка вона на смак. Ой. Ні. Ще кисла. Дуже-дуже кисла ще. Ось і порічка. Я взагалі порічку не дуже люблю. Більше люблю чорну смородину. А ви як, дівчата, що ви мені скажете? Порічку любите чи чорну? Показую, дівчата, вечерю. Сьогодні захотілося пюрешки.
Біля під'їзду вже, бачите, оці квіти розпустилися. Ну, гарні. Дівчата, йду за кавою. Кава закінчується, треба купити. 25 Coffee Roasters ще на рекламу нічого не відправляє, на жаль. Але мій блог ще дуже маленький. Але ми прагнемо до цього. Ми будемо старатися, я буду старатися. Може, колись вони мені щось пришлють, так? Ой, хочу вам зараз хмарки познімати, секундочку. Ой, яка краса! Сьогодні в телеграмах ходили весь день чутки, що Макдональдс у Дніпрі закриють. А потім Макдональдс сказали, що все це неправда, що все це чутки. І поки зачинятися вони не планують. У нас тут біля Дафі концерт. Дівчата, покажу вам акції трошки в Єві. Якщо купуєш 2 одиниці геля для душу Dove, то можна отримати рукавицю мочалку в подарунок. Ось такі ціни, дивіться. Де тут ще? А, ось. Потім на серветки ось такі акції. 1 плюс 1 дорівнює 3 до 18 числа. На ось ці, я так розумію. Також на тканині масочки. 1 плюс 1 дорівнює 3, не бачу до якого числа. Але бачите, корейських масочок тут вже майже немає. Розібрали. Так, ще акція на Maybelline. Якщо купити косметику Maybelline на 800 гривень, то отримаєш у подарунок ось такі навушники. Дівчата, на Гліскур до мінус 30 зараз по знижкам, кондиціонери, шампуні, масочки. Ой, тільки що понюхала ось цей шампунь. Такий аромат шикарний. Дівчат, до речі, ніколи не звертала уваги, що в Гарніра є ось такі масла для тіла, Body Butter. Зараз вони на знижці з церамідами 237, а ось такий з вітаміном С 239. А ось цього з алоє за 221 я тут не бачу.
Я не пам'ятаю, звідки в мене взявся пробник ось цього гелю для очищення Recare. І я їм користувалась, дівчата, дуже мені сподобався. Я думаю, коли в мене пінка для вмивання закінчиться, я його візьму. Ось ціна взагалі супер, 174 гривні. Тут що у нас? І сиворотка, якийсь підсушувальний гельчик, ще сиворотка, а оце, напевно, пілінг. А це вже Джокобен, це я не знаю, що таке. А ще ось є такий точковий крем-гель для швидкої дії. Це, напевно, для прищиків. Ось він. Ціни дуже приємні на цю косметику. Це, напевно, наша. Зараз подивлюсь. Так, дівчат, це наша косметика. Київ виробляє. Хто, може, користувався, напишіть мені, будь ласка. Сподобалось вам чи ні? Психоліскін з'явилась в Єві, теж наш бренд. І сиворотки, і оцей стік від прищів, і що це? Пудра для вмивання, пінка для обличчя, кремчики, лосьйони. Раніше не було. Може, я не звертала увагу, але все правильно, треба забрати всю ерунду якусь <laughs> не потрібно. Треба наші бренди ставити на полочки. Правильно ж, дівчата, я кажу. А зайшла в Єву, щоб купити кондиціонер. Зараз думаю, брати Лінор чи ось ці, які мені подобаються. Напевно, візьму Лінор. Ось цей зараз понюхаю. Не бачила його раніше. Дівчата, поки я тут, прочитаю вам, <laughs> що написано. Купи будь-який кондиціонер для білизни і отримай купон зі знижкою 50% на покупку кондиціонера для білизни Сілан. Якщо я зараз якийсь візьму, то мені ще дадуть знижку 50% на Сілан. Але я тільки що понюхала, і мені нічого не подобається. Ну, взагалі мені ось ці всі подобаються, але не на літо вони вже такі насичені дуже. Зараз ще в простор зайду, може там фрош якийсь є, бо замовляла в Єві фрош, шикарний просто ополіскувач, дуже гарний запах, і його вистачило досить надовго. Дівчата, ще хочу вам показати ось цей костюмчик на літо, це Вік. Хочу дуже ось такий, на наступний місяць подивлюсь. Ось такі шорти типу бермуди і сорочка, футболка.
Дуже мені подобається, але тільки хочу в такому кремовому чи кольорі кемел. Ну, тут немає фроша. Ну, я знаю, що фрош є в Ашані, але вже не хочу туди йти сьогодні. То й таке. Оце мене наче цікавить ось ці гранулки від Ленор, але на них зазвичай нема ніякої знижки, а за 289 гривень їх купувати не дуже хочеться. Завітаємо в Roshen. Подивимось на знижки, а може й не будемо дивитись, бо починає блимати в мене телефон. Ні, не починає. Так, дивимось. Рулети по 34,80. Ось ці крекери, все ніяк їх не скуштую. По 34,32. Напевно, одні якісь візьму, повезу до батьків, поки вони на знижці. А без знижки, господи, 68,65. Ну, то задорого. Так, ще вафлі. О, вже починає блимати, буду виключатися. Вафлі по 34,17. Ще є молочний такий. Що це? Какао-горіх і шоколадний. Я і у Тані бачила, вона розпаковувала, купувала цікаві рецепти канал. І у Ані Шопінг Вінниця бачила, що вона купляла. Я забула, які вони рекомендували. Молочні, шоколадні чи какао-горіх. От які брати? Какао-горіх чи шоколадні? На молочні точно. От, дівчата, ще ось це печивко 26,22. Я колись у батьків куштувала лимони, дуже смачне. Чого воно блимає? От скажіть мені, чого воно блимає? Треба тільки відближати, тоді не блимає. Ладно, беру ось цей какао-горіх. Взяла, дівчата, обидва. І какао-горіх, і шоколадний. Йду додому. На світлофорі червоний, познімаю вам ще клумбу тут біля Дафі. Гортензія, там трояндочка прекрасна. І співають, співають дівчата і мужчинчик. Красиво. Я вам вже знімала цю клумбу <laughs> чи ні? Ну, ще раз познімаю, дівчата, ви ж не образитесь, якщо ви вже бачили, так?
Йду за Макфлурі з фісташковою пастою. Дівчат, майже я вже з'їла це Макфлурі з фісташкою. Не можу сказати, що воно якесь особливе. Звичайне смачне морозиво. Ця паста нагадує якусь не фісташкову пасту, а як карамель зі згущеним молоком. Щось таке. Не знаю, якщо ви спробуєте, що вам буде нагадувати. А мені ось карамельно згущене щось. Чи взяла б я ще раз таке морозиво? Напевно, ні. Краще вже з шоколадом або карамеллю. Дівчат, на цьому влог буду завершувати. Дуже вам дякую за коментарі, дівчата. Дякую за активність під відео. Я всім відповідаю, я всім відписую. Дякую вам дуже. І, як завжди, зустрінемось з вами у новому відео.